Так, привіт. В мене сьогодні в гостях Вероніка Мілевська, і ми сьогодні будемо знайомитися з нею. Вона закінчила мій курс по тест-аналізу, і хочеться почути відгук від людини, яка щойно з печі, так сказати, і дізнатися взагалі, що дає цей курс, і взагалі від людини хочеться дізнатися, чому вона ходить вчитися, навіщо розвивається. Привіт, Вероніка. Давай трошки познайомимося, розповіси трошки, може, про себе, як давно ти в ай ті, чому ти перейшла в ай ті і е, де ти зараз працюєш.
Привіт. Я завжди, коли чую цю фразу в ай ті, в ай ті, <laughs> згадую е, про це, і мені смішно, тому що в мене вийшло трошки навпаки, і ай ті увійшло в мене. <laughs> Тому що я взагалі не планувала е, якби сюди, але воно саме так вийшло. Я працюю вже два роки, я до цього працювала, е, почала працювати просто як спеціаліст з навчання користувачів. І в процесі навчання багато досліджувала нашу систему, м, помічала деякі речі, почала, е, більш щільно працювати там з проджект-менеджером, там багато питань задавати туди-сюди. Е, і в результаті <laughs> мене вирішили перевести на тестувальника, е, тому я зараз тут, і я вже два роки на цій позиції. Е, ну, мене вирішили перевести на тестувальника, але я дуже швидко стала к'ю ей, а не тестувальником.
Тобто в рамках компанії, якої ти, в якій ти працювала, через те, що ти була дуже допитлива і хотіла покращити, можливо, цей продукт, да, тебе відразу притягнули до роботи над тестуванням цього продукту, так?
Е, так, я задавала багато питань і, в принципі, е, якби не було людини, яка фактично відповідала за якість продукту, і це було дуже помітно. І, ну, деякі питання, от я там працювала буквально за місяць-два, і в мене вже було багато питань, а, а то, сьо, п'яте, десяте, тим, чим далі я працюю, <laughs> тим більше цих питань стає, але зараз я вже можу хоча б на них знаходити відповіді.
Угу. А, а яка взагалі зараз команда тестування у вас на проєкті?
Це вже мене радує.
І як спочатку це починалось? Ти стала першим на проєкті, чи вже до цього хтось був і тебе просто взяли в підтримку в команду, чи як?
У нас камерна така команда, насправді. А, ну, мені важко сказати, м, наскільки можна вважати наш продукт прям здоровенним великим, але, як на мене, от по співвідношенню масштабу продукту і кількості людей в команді, то досить велике навантаження виходить. Я була першим к'ю ей, це був якраз такий великий старт, коли там, типу, стартап вже перейшов, ну, фактично почав переходити в розряд там повноцінного серйозного продукту. І е, от в мене фактично нічого, типу, не було взагалі, типу, ніяких к'ю ей процесів. От, тож все, що зараз є на проєкті, це те, що от напрацювала за два роки.
Угу.
А зараз нас вже двоє, в мене є ще колега. От, і ми зараз працюємо вдвох, але я сподіваюся, що наша команда все-таки буде ще трошки <laughs> розширюватись найближчим часом.
Ну, якщо є необхідність, якщо ти можеш показати їм, чому саме потрібно розширювати команду, це можна заміряти, так, і показати результати, то, я думаю, можливо, і вам доповнять людей, тому що це дійсно важливо, щоб люди витрачали правильні ресурси, так, якщо їх потрібно додатково, то їх потрібно замовляти, тому що саме ще й онбординг нової людини, це теж додатковий процес, який вимагає ще часу від вас, не тільки на тестування витрачати, а ще й на те, щоб там зробити онбординг для нової людини, плюс її в команду інтегрувати, тому про це потрібно думати зарані, навіть ще до того, як ви <laughs> починаєте перепрацьовувати на роботі. Окей. Чому ем, вирішила е, піти на курс цей по тест-аналізу? І як взагалі про нього дізналася?
Дізналася з твого каналу, я на нього підписана, але, до речі, перший раз я е, потрапила на сторінку курсу, бо я просто гуглила курси по тест-аналізу. <laughs> Я, я заходила колись на цей ресурс, я таки його проглянула, але на той момент я просто, ну, прицінювалася, скажімо так, в мене ще було таке зародкове щось, відчуття, що треба рухатись от трошки в той бік. А потім я підписалась на твій канал і потрапила на пост-анонс про те, що, типу, от там скоро-скоро стартує група, і в мене був якраз такий зазорчик, коли я вже, ну, типу, наче як <laughs> відпочила від всього і можна щось нове стартувати. Тому я тикнула на посилання, перейшла на сайтик, почитала про курс, пройшлася по цьому останньому розділу, там, де всі теми зазначені, ну, типу, там урок такий-то, такий-то, такий-то.
Угу.
Подивилася і думаю, ну, клас, мені здається, що от прям супер меч, тому що там якраз було а, про те, що мене найбільше цікавить, е, ну, на даний момент в проєкті, це, е, більше ладу навести і якраз більше зробити упор на аналіз і планування, тому що, е, є оця необхідність трошки, типу, зрушити процес на декілька кроків назад і більше зусиль прикладати на аналіз, але не було відчуття, як правильно цей процес взагалі там засетапити, як його стартувати, враховуючи там всі реалії нашого проєкту. Типу, що в мене от є там тільки два роки досвіду, е, що в мене там є тільки я і ще одна людина, є там багато-багато всього, е, що треба зробити.
Мгм.
І, ну, знаєш, коли там читаєш якісь статті, воно там прикольно-прикольно, а потім думаєш, як це все покласти на практику, там статтійку прочитав, там статтійку прочитав, багато чогось начитався, а як це все скласти в купку і побудувати з цього систему, незрозуміло. І я не знаю, в мене якесь таке напівінтуїтивне, <laughs> можливо, було відчуття, ну я так пробіглася по курсу, і в мене з'явилося відчуття, що це допоможе мені от структурувати оці всі якісь пазліки, які в мене є.
Мгм.
Ну, в принципі, мені здається, в тебе там є навіть така фраза, е, про те, що там це вам допоможе структурувати, така, о, це те, що мені треба.
А, так, це круто. Круто, що тебе вцепила моя тригерна фраза. Окей, а що після, після проходження курсу? Е, взагалі, чи сподобався курс? Як сам формат курсу? Бо це зараз відеозаписи. Е, як робота з, зі мною? Е, по розпо-, ну, може, трохи розповісти, як взагалі враження? Бо ми з тобою вже і переписувались на цю тему, але хочеться все ж таки почути, е, як приходило оце, як те свідоме, що спочатку ти одне робиш, потім інше, а потім це все зливається в один пазл. Оці речі можеш більш детально розповісти, будь ласка.
Ну так, там перші заняття, вони були по детальному розбору технік тест-дизайну. А, в принципі, а, я не знаю, знову-таки, мені здається, можливо, це було інтуїтивно, але з мого попереднього курсу тема тест-дизайну в мене, типу, як настільно була постійно, тому що, е, я намагалася, типу, відпрацьовувати, е, ці техніки, о-, особливо от було там декілька технік, з якими мені було найскладніше, я намагалася їх якнайбільше, типу, про-, практикувати, але, ну, і все. Ну, типу, класно, ти там зробив те-, аналіз, а як це далі все впустити в роботу правильно, ну, не було зрозуміло, але, в принципі, навіть ті уроки, які були суто там по тест-аналізу, від тебе там було багато додаткових пояснень, плюс це вже, ну, якби на один level вище, ніж те, що мені пояснювали до того.
Тому це дуже круто. Е, і, в принципі, мені подобається, коли в тебе є коротке відео, ти витрачаєш на нього там мінімум часу, ти отримав якусь вижимку теорії, і, в принципі, ну, якби далі це все покласти на практику. Ну, в принципі, ну, в житті, мені здається, так само. Ну, наприклад, ти там прочитав статтю, незалежно від того, яка вона була, ти все одно вибрав для себе якісь конкретні поінти, і далі ти вже намагаєшся їх собі покласти на практику. Ну, тут, в принципі, те саме. Е, ну, я, коротше, як всі нормальні люди, воду не люблю, тому вижимка на двадцять хвилин – це саме воно. Ну, а далі, звісно, домашки, які інколи розтягуються від одного дня до одного тижня. Ну, але це круто, коли ти даєш двадцять хвилин матеріалу, а потім з цим матеріалом ти можеш ще тиждень працювати, перебирати його, типу, аналізувати, і все одно залишаються питання.
Мгм.
Ну, а потім вже, коли пішли заняття там по стратегії, по там оце імпакт-аналіз, регресійне тестування, ну, коротше, оці всі фінальні заняття, я вже така, ага, отут ми використовуємо те, що ми говорили там в такому-то уроці, а тут теж говорили в такому-то уроці, і воно так все як, як бусики на ниточку нанизується, і вже зрозуміло, що, типу, ти оце все взяв, склав, і можна по цьому йти.
Е, Добре, чи допомагали фідбеки від викладача і роз'яснення? Бо е, часто буває таке, що люди самі, е, типу, навчаються, так, і е, в результаті дещо може піти неправильно. Хоч я стараюся на практиці, на прикладах показати в цих двадцяти хвилинах відео, але буває таке, що людина після того, як виконала завдання, все рівно щось не так зробила. І як саме впливає е, от, е, комунікація з викладачем на те, е, твоє сприйняття правильного? Чи були ситуації, коли ти там зробила все, а тобі кажуть, е, ну, і ти вважаєш, що це правильно, а т- тобі кажуть, ні, тут ще потрібно те зробити, те і те, тут переробити, е, бо, ну, якби багато, багатьох буває, як в тебе?
Ну, <clears throat> це було б цікаво в тебе, до речі, запитати в першу чергу, як людина, яка давала мені зворотній зв'язок. Ну, насправді мені було важливо почути, ну, про помилки, звісно, це класно, аналіз помилок – це важливо, але мені поряд з цим було дуже важливо почути, що я вже роблю правильно, тому що я вже якби працюю на реальному проєкті, і в мене нема людини старшої за мене, яка може мені сказати, типу, о, клас, супер, ти тут, ти, ну, отут ти робиш правильно, рухайся в цьому напрямку, а тут тебе, ну, типу, щось підкоригувати.
Мгм.
Е, Тому от цей момент мені навіть був, мабуть, типу, більш важливий, щоб зрозуміти для себе, де я вже на правильному е, шляху. І стосовно аналізу помилок, е, ну, якби завжди класно, коли є ще одні очі, які, ну, просто дадуть тобі іншу перспективу, як мінімум, і ти почнеш там рухатись туди, куди ти навіть не думав рухатись.
Мгм.
Ну, насправді мене е, реально, е, я, мабуть, найбільше просто зусиль приділила е, цій е, роботі з аналізом станів, але це, блін, було, ну, типу, дуже, дуже багато всього, і ти, ти з ним працюєш, а воно ще. І в мене було прям супер багато питань. Е, типу, а чи можна це вважати станом, а чи не можна, а це то, чи що. І якби в мене ці питання просто залишились, ну окей, я зробила цю роботу, класно, я, я її зробила, але в мене б ці питання зависли, і я б сама собі не змогла на них дати відповідь. Ну, тобто, ну окей, вони є. А коли мені людина, ну, яка для мене, типу, є авторитетом, може сказати, е, що дивись там ось оце, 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 а це можна відкинути, або як ми, наприклад, з тобою а, дивилися, ти кажеш, дивись, я по ці, типу, кейси кікнув, тому що оце, оце, оце. І я подивилася, така, ага, ну да, точно, навіщо вони потрібні, це, типу, два зайвих кейси, їх можна викинути. Е, І тут, ну, типу, так класно, що е, бачиш, е, як ще мислить людина, яка має більше досвіду.
Мгм. Круто, круто, дякую за фідбек. Е, чи вдалося вже щось примінити на роботі, на е, теперішньому проєкті з того, що проходили? Розумію, що курс тільки недавно закінчився і ще, можливо, останні уроки не вдалося примінити на практиці, але, можливо, частково вже щось робила, якісь із технік використовувала і щось вже дало свої результати.
Ну, декомпозицію, оцей аналіз по об'єктах, діях я вже використовувала мінімум двічі. В принципі, ну, я щось схоже робила, але воно було не так структуровано, е, як зараз. І в мене якраз був такий момент, коли треба було щось швидко зробити, і я навіть просто по майндмепі швидко протестила там цілу форму, тому що а, змогла, от я витратила скільки на аналіз, десь я три години витратила, зібрала, там зробила декілька майндмепів і потім швидко декілька ітерацій тестування по цим майндмепам прогнала. А, це було досить зручно. А це те, що от прям дуже швидко вийшло вкинути в процес. Потім, ну, коротше, в принципі, техніки тест-дизайну — це от прям бери і, і роби хоч завтра. А те, що таке більш глобальне, я зараз працюю над складанням табличок з імпакт-аналізом. Я вже прям, ну, типу, я вже бачу в перспективі, як це може мені допомогти а, з Ну, у нас були реально кейси, коли через об'єм системи, через невеличезну кількість взаємозв'язків ми просто щось упускали в якихось то- точках.
Мгм.
А зараз я розумію, що якщо, типу, я, я стопну і скажу, ні, давайте ми, типу, продивимось всі наші оці коннекшени, то, ну, таких моментів буде або менше, або ми взагалі дійдемо до того, що їх не буде.
Мгм.
А потім я прям дуже сильно зацінила урок зі стратегією, такий формат, ну, я не знаю, може, я погано шукала, звісно, <laughs> але я не знаходила. А, ну, увесисті документи, темплейти, пожалуйста, без даних, як їх заповнювати, ніфіга не понятно. А, а тут мені сподобалось, що я, в принципі, така, о, ну, я можу витратити на цей док там декілька днів, може тиждень, в залежності від свого навантаження, і в мене вже буде якась робоча штука.
Круто.
Тому, в принципі, зараз більше бачу, що в перспективі можна впровадити, і точно знаю, що я буду впроваджувати. Ну, не всі речі, звісно, ляжуть на мій проєкт, але спробувати варто.
Круто. Е, ну так, е, з курсу просто дається багато різних інструментів, тест-аналіз, стратегія, планування, комбінаторика різна. Е, це як інструмент, який ти можеш використовувати на різних проєктах. Не завжди все дійсно лягає на твій проєкт, але в цілому, знаючи це, що його не можна тут примінити, і ти знаєш, що воно тут не приміняється, це вже аналіз, і ти вже зробила висновок, що тут воно не приміняється. Але в цілому на іншому якомусь куску роботи, там інша фіча вийде, і вже можна буде примінити. Е, окей, е, що, можливо, не сподобалось в курсі, щ-, чи з чого хотілося б ще додати? Може, в тебе є якісь такі поінти, які ти вже собі виписала, підмітила?
Блін, не знаю, чесно, не хочу наче ідеалізувати, але в мене немає жодного там негативного враження. Можливо, це чисто через мої особливості того, як я підходжу до навчання. Типу, навіть, мабуть, курс, хоча ні, ну, по-перше, я завжди спочатку підходжу до вибору дуже ретельно, і якщо е, хтось, знаєш, там починає дивитись поганий фільм і такий, ну я вже почав, я буду його додивлюватися, і так, ну, типу, я почав курс, ой, ну він не дуже, але я вже його дійду. Ну, це, типу, не про мене, я не люблю витрачати час, тому я витрачаю час тільки на якісні речі. І я, типу, дуже вкладаюся в навчання і намагаюся отримати з цього все, навіть якщо це, типу, ну, як хтось може сказати, ой, ну такое, я все одно знайду там щось, що можна, типу, прикольно взяти для себе. Навіть якщо це буде десять відсотків, я все одно намагаюся на цьому фокусуватись, тому мені реально складно сказати, ну, типу, що мені не сподобалось. Можливо, я не знаю, може це такий формат, це людям, які на майбутнє будуть, а, чи вас не прийнято в групі комунікувати, там, де саме от ти викладаєш уроки, і де є ще люди. І там ніхто <laughs> нічого не писав, і це було трошки дивно, <laughs> якщо чесно. Я не знаю, може, це такі умови, щоб там не губилися уроки, а п- може, просто люди нічого не хотіли писати, але, не знаю, прикольно було б, мабуть, щось обговорювати.
Ну, насправді до цього був Zoom, коли я вів це все онлайн, то люди більше спілкувалися, бо вони на уроках разом задавали якісь питання мені, обговорювали, і потім після цього там ділилися інформацією, ще щось було.
Мгм.
Такий формат більш ізольований по відосам, але в цілому, чому нема питань? Тут два варіанти: або людям, людям все зрозуміло і немає зайвих запитань, які задати, або, або нічого не зрозуміло, типу, і вони того й нічого не пишуть.
Бо нічого не зрозуміло.
Але в цілому, по фідбекам кожного, ну, типу, тим паче, це в основному зараз акцент на індивідуальну роботу, ти з кожним пропрацьовуєш всі ці уроки, і всім все зрозуміло. Тобто є результат того, ну, тобто ціль курсу принести максимум практичної користі, і щоб вони могли інтегрувати ці знання на своїх проектах, на практиці. Тому, да, можливо, потрібно подумати на рахунок залучення більш активності цих студентів, щоб разом спілкувалися в групі, і таким чином, можливо, трошки щось покращиться в плані комунікації. Так, можливо, тут я попрацюю над цим, можливо, влаштувати якусь гейміфікацію чи ще щось, щоб люди могли там змагатися чи щось таке. Окей, а як взагалі часто ти е, навчаєшся, читаєш книжки, відвідуєш там конференції, мітапи? Е, що для тебе є розвиток, е, по, окрім роботи? Це важлива складова, чи ти цим не займаєшся? Ну, це одноразова акція, наприклад.
Ага, ну, в принципі, мені е, за всі роки, що я навчаюся, складно знайти такий період, от, типу, півроку нічому не навчалася. Ну, це було до айтішки, в принципі, але, ну, цей підхід, він зберігся. Але в мене таке, ну, от як і в багатьох, в принципі, двояке враження про курси. Е, типу, я у моєї У мене немає цілі постійно навчатися для того, щоб, типу, збирати сертифікати або ще щось, тому що є реально, ну, типу, тонни інформації, але а, я, ну, багато можу отримати і працюючи на своєму проєкті, і просто от в мене є ціль, окей, треба вирішити це питання. Я під це питання шукаю інфу. Якщо в мене, от чому я, наприклад, обрала цей курс? В мене накопичилась така кількість питань, на які я не можу знайти відповідь, от просто там в гуглі, десь якісь матеріали мені не вистачає. Я розумію, що от конкретно тут я хочу, щоб в мене була людина жива, яка дасть мені, типу, реальний фідбек. Якщо я можу це зробити без курсу, я буду просто це, про це гуглити, і мені типу, це окей.
а, висока інтенсивність на проєкті, тому не завжди виходить, наприклад, ну, у мене просто типу мозку не вистачає там ввечері ще, ще щось читати. Я дивлюся, слідкую канали, е, там різні, підписана на різних людей, читаю постики в LinkedIn. А, поки що, я думаю про це, там, спробувати прочитати книжку, от конкретно там книжку по тестуванню.
Мгм.
Ще в мене такого досвіду не було. Ам, і я спочатку, до речі, почала працювати, а потім вже пішла на курси, типу Q A Manual, прям типу повноцінні базові курси, тому в мене а, спочатку півроку були ті курси, потім а, почалося вторгнення, до речі, е, там були незрозумілі десь чотири місяці. Я там просто щось собі читала, як в якості відволікання, а потім е, я пішла вчитися а, писати на <laughs> JavaScript просто для себе, тому що мені було цікаво зрозуміти, як працює фронтенд, і я там ще десь чотири чи п'ять місяців паралельно там писала свій проектик невеличкий, е, ну, щоб зрозуміти більш глибше там верстку і сам джей ес там конкретно. Е, спробувати побути з того боку, не як тестувальник, а як розробник.
Мгм.
Ну і, відповідно, потім я була завантажена ще там декілька місяців, і така: окей, о, я вже відновилася, можна на ще один курсик.
Круто.
Ну, в принципі, десь, е, не знаю, з перервою три-чотири місяці я все одно кудись іду.
Мгм. Так, класно, класно. Я так само десь навчаюсь, десь щось читаю. Ну, в основному е, я е, беру е, знання з роботи, бо роботи достатньо багато, і коли ти зустрічаєш різні кейси, і потім це все можеш транслювати і передати в знання для інших, і показати, як уникати там таких проблем, то це взагалі круто.
Ну, да.
Ну і окрім цього, там книжки почитати на ніч, так сказати, зібрати, проаналізувати якусь інформацію, зібрати це ще в якусь статтю, потім видати. Це, це мене драйвить, тому цим і займаюся.
Ну, твоєю кількістю років досвіду можеш собі дозволити.
Ну, круто.
<laughs> Так що нормально.
Круто. Дякую за фідбек, дякую за те, що поділилися відгуком. Мені справді досить важливо це. Буду старатися ще покращувати свій курс і не тільки там зупинятися на цьому курсі, буду йти далі там по тест-менеджменту наступний крок. Але е, це, в принципі, якби класно, що цей курс вже приносить багато позитивних результатів, і там більше ста випускників, які випустились, дійсно кожен був задоволений якоюсь частиною цього курсу, яка прям відразу там на проєкті давала якісь бенефіти. Розумію, що не відразу все можна примінити, але частково, крок за кроком, хоча б якщо доля цього, цієї інформації дає вже якісь позитивні зміни, то це вже значить моя ціль там змінити там рівень людей, да, в тестуванні, то вона виконується. Окей, дякую тобі дуже за те, що знайшла час і прийшла на бесіду. Бажаю тобі гарного дня, так, і приходьте ще, як кажуть. Буду радий бачити.
Дякую, було приємно мати з тобою справу.
Дякую.